Успішну операцію з евакуації пораненого українського воїна провела тринадцята бригада Національної гвардії України «Хартія». Порятунок побратима здійснили завдяки наземному роботизованому комплексу ен ер ка та оприлюднили відеофакти. Спільна вдала операція підрозділу ен ер ка та батальйону оперативної підтримки пройшла у смузі відповідальності «Хартії» на північ від Харкова. Загальна протяжність евакуаційного маршруту склала дванадцять кілометрів.
Це найкраще, що я бачив.
Це просто.